Житомирщина стала п'ятою областю в Україні, яка має цей лікувальний апарат. Він без хірургічного втручання за допомогою низьких частот ультразвуку сприяє швидкому загоєнню ран, повністю виліковує біль у суглобах, спині та ще низку різноманітних патологій. За словами Олександра Торбаса, начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації, житомирські медики мріяли про цей апарат кілька років.
Артрити, поліартрити, контрактури, біль в суглобах. Дуже багато є цих пацієнтів, які сьогодні тут лікуються. І сьогодні це абсолютно новий метод, який застосовується в сучасній медицині.
Аби хворий відчув значне покращення, інколи достатньо і однієї процедури, кажуть лікарі, але курс лікування включає у себе 5. Проте лікуватися за допомогою апарату ударно-хвильової терапії можна не всім. Людям, які мають інфекційні, серцево-судинні, онкозахворювання, вагітним та у окремих випадках дітям користуватися цим видом медичного лікування заборонено.
Вже на протязі 5 років в провідних країнах Європи і Америки вже використовується цей апарат для лікування різних захворювань, які проявляються у вигляді порушень функції руху.
Сергій Рижук, голова обласної адміністрації, наголосив, що влада області приділяє велику увагу сфері медицини. Про це передусім свідчать ті 60 мільйонів гривень, які були виділені додатково із обласного бюджету за останні 2 роки на потреби медицини Житомирщини.
Це один із напрямків роботи. Це наша обласна програма забезпечення системи медицини надсучасним, суперсучасним, ефективним медичним обладнанням, апаратурою діагностичною.
Більшу частину необхідних коштів виділили із обласного бюджету. Ще понад 56 тисяч зібрав благодійний фонд «Заложники Чорнобиля».
90 тисяч, які виділила обласна рада, це невеликі кошти, але вони значно поліпшать обслуговування жителів нашої області.
Фонду «Заложники Чорнобиля», який допоміг медицині Житомирщини на 9 мільйонів доларів.
Лікуюсь в цій водолікарні вперше. Дуже сподобалось обслуговування на найкращому уровні.
Обласна влада обіцяє і надалі опікуватися проблемами лікувального центру вертебрології і реабілітації.